Слава Україні! Героям слава! Друзі, зараз ми приїхали до хлопців 128-ма гірська штурмова Закарпатська бригада, щоб передати вашу помсту. Велика подяка блогеру Дмитру Мартиненко і його підписникам за 10 FPV дронів.
Дякуємо всім небайдужим людям, нашим золотим помічникам, волонтерам. Все буде доставлено за адресою. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Вітаю вас.
Вітаю вас.
Дабон хорш.
Я з України, з Києва, ви звідки?
Я з України.
Я с Российской Федерации.
А місто яке?
А місто яке?
Что?
Місто яке?
Місто яке?
Я тебя прошу говорить по-русски, потому что я украинский наполовину знаю, половину не знаю.
Нічим не можу вам допомогти.
Нічим не можемо допомогти.
Можешь, можешь, ты по-русски лучше
Ні.
Ні.
меня ты говоришь, я
Ні, я не
Ні,
знаю.
казав, що я його не знаю.
я не казав, що я його не знаю.
Я його не використовую.
Я його не використовую.
Він мені без потреби.
Мені без потреби.
А как мы будем общаться тогда?
Ну, вчіть українську.
Ну, вчіть українську.
Можете відкрити Google Translate.
Можете відкрити Google Translate.
Ну, это же несерьезно, ты же знаешь. Я не буду учить украинский,
А я не буду, знаєте,
А
транслейтером тоже не буду.
під вас підлаштовуватись.
я не буду, знаєте, під вас підлаштовуватись.
Не хочете?
Все украинцы
Не хочете?
Будь ласка.
говорят, все украинцы,
Будь ласка,
Українці.
все по-русски говорят.
По-перше, українці.
українці.
Не-не.
По-перше, українці.
Я не казав, що я його не знаю.
Я не казав, що я його не знаю.
Я його знаю.
Я його знаю.
Добре знаю.
Добре знаю.
Але я його не використовую.
Ну смотри, смотри.
Але я його не використовую.
На що?
Разница есть.
На що?
Ну, послушай, важную вещь тебе скажу, ты
Так, да.
Так.
просто.
Добре, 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 кажіть.
Добре, кажіть.
Дело в том, что у меня русский язык тоже не родной, поэтому со мной ты можешь говорить по-русски, это тебе не будет унижать, потому что я не являюсь русским.
Угу. Це абсолютно ніяк не русський ви, не русський, це ніяк не стосується цього.
Це абсолютно ніяк не русський ви, не русський, це ніяк не стосується цього.
Національності.
Похуй, да.
Національності.
Ну, дело в том, что 98% украинцев все говорят по-русски, но ты 2% не
Ні, неправда.
Ні, неправда.
говоришь.
Ви помиляєтесь.
Ви помиляєтесь.
Я же общаюсь с украинцами здесь.
Ну, я не знаю, чому вони під вас підлаштовуються, переходять на російську.
Ну, я не знаю, чому вони під вас підлаштовуються, переходять на російську.
Але в Україні, на превелике щастя, отої руської все менше, менше і менше чути.
Але в Україні, на превелике щастя, отої руської все менше, менше і менше чути.
А ты к русским плохо относишься?
Україна, вона багатонаціональна країна.
Україна, вона багатонаціональна країна.
Тут можна різні мови почути.
Тут можна різні мови почути.
І польську можна почути, і болгарську, і вірменську, азербайджанську, і руську можна почути.
І польську можна почути, і болгарську, і вірменську, азербайджанську, і руську можна почути.
Ну, ты имеешь право, конечно, на родном языке говорить, конечно. Но если бы я говорил на родном, ты бы не одно... Я-то тебя на 60% понимаю, даже на 70%.
Ну, бачите, вже на 70, а було на 50 перед тим.
Ну, бачите, вже на 70, а було на 50 перед тим.
Бачите, як добре рухаємось.
Ну, и остальные 30 я вообще догадаться могу, в принципе, да?
Бачите, як добре рухаємось.
Так, можете, так.
Но если бы я говорил на родном, ты бы ни одно слово не понял.
Так, можете, так.
Ну, може і так. Я ж не сперечаюсь з вами.
Ну, може і так. Я ж не сперечаюсь з вами.
Слушай, вопрос тебе. Вот для того, чтобы
Так.
Так.
перестали погибать и россияне, и украинцы, я хочу, чтобы перестали погибать. Надо вам просто сдаться, и все остановится, как ты думаешь?
Бачив.
Бачив?
А почему нет?
А для чого нападати?
А для чого нападати?
Чтобы защититься от...
Не простіше? Не простіше
Чтобы
Не
вийти з України?
защитить...
простіше вийти з України.
Не могут они выйти, ты же понимаешь.
Допоможемо.
Допоможемо.
Чем ты поможешь? Вилами, что ли, лопатой?
І вілами, і лопатами, і хаймарсами, і джавелінами, і
І вілами, і лопатами, і хаймарсами, і джавелінами,
Ну, сколько
FPV, всім допоможемо.
і FPV, всім допоможемо.
ребят сколько еще погибнет, ну, следующий месяц, два, три, дофига.
Ну так навіщо ви прийшли, навіщо ви
Зачем?
Навіщо ви прийшли, навіщо ви напали?
напали? Тепер, щоб Україна здалась.
Они пришли, чтобы потом, они пришли, чтобы вы на них потом не пошли с немцами, и с французами и
Тепер, щоб Україна здалась.
Да ви що, а
англичанами
Та ви
були такі десь плани?
вместе.
що, а були такі десь плани?
Абсолютно. Было в 41-м году было.
Такі плани були.
Такі плани були.
Ай-яй-яй, що робиться?
40, 45,
Ай-яй-яй, що робиться?
А чо 41-й згадуємо, чому
а нет,
А що 41-й згадуємо, чому не 39-й?
не 39-й? З другом Гітлером,
в
З другом Гітлером,
окупація Польщі.
39-м это...
окупація Польщі.
Не-не-не, ну, Вторая мировая,
Німеччина бомбить Лондон.
Німеччина бомбить Лондон,
да.
Радянський Союз направляє туди зброю, ГСМ, продукти харчування в Німеччину.
Радянський Союз направляє туди зброю, ГСМ, продукти харчування в Німеччину.
Гітлер захоплює
Ну,
Гітлер захоплює Францію, Париж, Сталін шле йому вітальну телеграму.
Францію. Париж, Сталін шле йому вітальну телеграму. Мій друг Адольф, вітаю тебе з захопленням Парижа.
Мій друг Адольф, вітаю тебе з захопленням Парижа.
<laughs> вообще, да,
Ага.
Ага.
интересно. Ну, слушай, ну, пацаны
Так.
Так.
погибают, украинцы тоже.
Так забирайте своїх
Ты думаешь,
Так забирайте своїх лаптіногих з України.
лаптіногих з України.
так вы создали такую обстановку, что,
Ми створили.
Ми створили.
да, вы, не вы народ, а власть ваша, власть дурацкая ваша, украинская.
Влада?
Влада.
Власть.
Відколи Путін напав, у нас же влада змінилась була.
Відколи Путін напав, в нас же влада змінилась була.
У него какой
І нова Верховна
Нова
выбор?
Рада, і інший
Верховна Рада,
Послушай,
президент.
інший президент.
какой у него выбор был? Какой у него же выбора нету. Его зажали в угол.
Кого, Путіна?
Кого, Путіна?
Россию.
Чим Україна зажала його в кут в 2014 році?
Чим Україна зажала його в кут в 2014 році?
Не Украина, а Европа зажала угол.
Європа чим його зажала? Те, що купляла газ в нього?
Європа чим його зажала? Те, що купляла газ у нього?
Отвечаю чем? Отвечаю, отвечаю. За
Так, давай.
Так, давай.
20 лет на 12 государств подкралась, как раз, на 12 государств.
Та ти що?
Ти що?
А раніше там країн Європи не було.
А раніше там країн Європи не було.
Вот теперь и Украина, и Грузия захотели туда взять.
Кажу, раніше там країн Європи не було навколо Росії, да?
Кажу, раніше там країн Європи не було навколо Росії, да?
Раньше Варшавский договор был, они были
А раніше.
А раніше.
дальше.
Дальше були.
Дальше были.
Та ви що?
Далі були. Та ви що?
А теперь они
А тепер, бачите, така многоходовочка, що тепер це і Фінляндія, і Швеція опинились в НАТО.
А тепер бачите, така многоходовочка, що тепер це і Фінляндія, і Швеція В НАТО.
Да их там по 1,5 миллиона, я тебя умоляю.
Ну нічого страшного.
Ну нічого страшного.
Ну ничего
А як же ж
А
страшного.
база НАТО в Ульяновській області?
як же ж база НАТО в Ульяновській області?
Я вже задовбався вам
Як я вже задовбався
Это была
нагадувати про неї.
вам нагадувати про неї.
перевалочная база.
База НАТО.
Мы от темы ушли.
База НАТО.
Ну и что?
База НАТО на території Росії.
База НАТО на території
Це хороша?
Ну и что? Ну и что?
Росії. Це хороша?
Ну и что? Ну, это же не
Ну і що дійсно?
Ну і що дійсно?
война с Украиной.
Дійсно, да, це ж не війна, а то
Смотри,
Дійсно, да, це ж не війна, а то
Україна, маленька
зачем ты от темы уходишь?
Україна, маленька Україна без ядерної зброї загрожує Росії.
Україна без ядерної зброї загрожує Росії. Ай-яй-яй, що робиться?
Ты блогер?
Ай-яй-яй, що
Ні.
Ты блогер?
робиться? Ні.
А почему ты без остановки говоришь?
Я розмовляю, як я розмовляю, я звик розмовляти.
Я розмовляю, як я розмовляв, я звик розмовляти.
Щось не подобається?
Ты без остановки говоришь, мне слово ставить не даешь.
Щось не подобається?
Почему?
Ну кажи, от ви несете якісь несенітниці.
Ну кажи, от ви несете якісь несенітниці.
Опять говоришь без остановки.
Маячню якусь.
Когда я буду говорить?
Маячню якусь.
Я когда буду говорить?
Говори, давай, говори,
Я когда?
Говори,
давай, говори, даю тобі
Ну ты же не
давай, говори, давай, говори.
цілих 30
перебивай тогда, не
Цілих
секунд, давай, пішло.
перебивай.
30 секунд, давай, пішло.
Перебивать не будешь?
30 секунд, я ж кажу, час іде, вже 25.
30 секунд, я ж кажу, час іде, вже 25.
30 секунд. Вот смотри, по-любому, по-любому Украина проиграет. Зачем убивать друг друга? Сдайтесь. Ну, погибай. Вот ты так делаешь, они в окопе сидят, погибают. Ты в окопы точно не пойдешь. Да? Все, 30 секунд закончились. Сдавайтесь.
Іди лікуйся.
Іди лікуйся.
Тобі би про душу подумати.
Ну,
Тобі би про душу подумати.
Правда, душі в тебе нема.
вот это выход из
Правда, душі в тебе
От правильно, да, душі в тебе
положения.
нема. От правильно, да, душі в тебе нема.
нема. Давай я тобі гріхи відпущу.
Давай я тобі гріхи відпущу.
Давай, цілуй святий тризуб.
Давай, цілуй святий тризуб.
Будем тобі гріхи
Я атеист.
Буду тобі гріхи відпускати,
відпускати, давай.
Я атеист,
давай.
Давай, будем.
говорю.
То ти одразу до Кобзона?
Давай, будем.
Короче, артист.
Ти одразу до Кобзона?
Одразу до Кобзона чи як? О, святий тризуб що робить. Ну,
Добрый вечер.
вітаю вас.
Как ваши дела?
Дякуючи Збройним силам України, все гаразд.
Это хорошо. Чем занимаетесь?
Угу. Та от чат-рулетці з вами сижу, розмовляю.
Сколько вам лет?
Для чого вам ця інформація?
Нет, просто интересно.
Ну для чого вам ця інформація, скільки мені років? Ладно би ви була б дівчина, запитала, скільки мені років. А вам яка різниця?
Просто интерес.
Ви до мене хочете загравати? Ні, мені дівчата подобаються.
<chuckles> Нет, спасибо. Я не собираюсь.
Ну от я теж так думаю.
<chuckles>
Я теж так вважаю, що не треба.
А где находитесь?
В Україні.
Ну, я понял вас. Украина стоит, соответственно, вы на Украине.
Так.
А территориально?
Київ.
А, красивый город.
Так.
Бывал там частенько.
І для чого ви обстрілюєте таке гарне місто?
Ну, это же не я обстреливаю, верно?
А хто?
Ну, войска российские.
Ну, так ви ж з Росії. Значить, ваша країна обстрілює. Ви?
Я нахожусь в России, я не с России. Я просто нахожусь сейчас здесь.
А звідки ви?
Я с Молдавии.
З Молдови.
І ви громадянин Росії чи Молдови?
Нет, гражданин Молдовы.
Молдови. А що ж ви на Росію поїхали?
Да.
Що, на заробітки?
Нет, родители переехали сюда, и мне пришлось переехать вместе с ними. Учился здесь и сейчас.
А батьки чому переїхали, якщо не секрет?
Что еще раз?
Чому батьки переїхали?
Ну, родители переехали сюда работать, потом начали здесь жить и забрали меня сюда. <clears throat>
Не люблять вас ваші батьки.
Ну, может быть, не любят.
Ні, ну хто, от, скажімо, яка здорова людина буде їхати туди на Росію? Ще й дітей.
Ну, почему? Здесь перспективно.
Як ви вважаєте, де більше перспектив? На Росії чи в Євросоюзі?
Ну, не могу сказать, в Евросоюзе не был ни разу, ни в одной из стран.
Ну, не були.
Поэтому
Ну,
не могу.
вже, певно, і не побуваєте. Ні, хоча у вас, якщо ще паспорт Молдови, то ще є шанс, звісно ж.
Ну да.
Скористатись безвізом, поїхати, подивитись хоч.
Да, предлагают поехать в Польшу, смотреть, что как, что к чему. Вот пока что думаем.
Це з друзями чи з батьками?
Нет, с друзьями, с родителями не получится в любом случае никуда ехать. Отец погиб, а мать работает, ей нет некогда.
Угу. А батько загинув.
Поэтому да. Рак.
А, ну, я зрозумів.
Да.
Що думаєте про цю російсько-українську війну?
<clears throat> Ничего не думаю. Хочу, чтобы поскорее закончилось.
А чому от Росія напала, що там от ваші друзі росіяни кажуть, якщо не секрет?
Ничего не говорят на эту тему, как бы, ну, то, там не то, что напала, она, скажем так, это все политическая деятельность,
Ну, що значить?
которую простому народу не понять.
Ракети летять, людей вбивають, міста руйнують. От сьогодні вночі по Києву, скільки там прилетіло балістичних ракет, крилатих ракет. Люди загинули, житлові будинки зруйновані.
Ну, вам в данном случае вам тоже можно отдать должное. Вы же тоже отвечаете.
Ну так правильно, ми відповідаємо, бо Росія вже напала.
Точнее, вы защищаете, мы отвечаем.
Ви кажете, вона не напала.
Ну, это спорный вопрос, потому что до этого же сколько лет Украина бомбила Донецкую и Луганскую Народную Республику?
Таких нема утворень народних цих республік. Це є Донецька і Луганська область України, які захоплені Російською Федерацією.
Ну, Почему захвачены?
Ну як ви думаєте, чому от Україна сиділа, сиділа, ні з того, ні з цього почала Донецьк бомбити?
Они были, ну, не знаю, с 14-го года это вопрос уже к правительству.
Правильно, бо Донецьк і Луганськ були захоплені російськими терористами.
Ну, об этом я ничего не могу сказать, я об этом не знаю, не слышал.
Ну так от дивіться, я вам трошки розкажу. В лютому місяці 2014 року Росія спочатку напала на Крим, захопила Крим, окупувала Крим повністю.
Допустим.
Буквально через місяць-півтора вона нападає на Донецьку і Луганську область. Захоплений Донецьк, Луганськ, Славянськ, Маріуполь. Багато міст було захоплено російськими військами. Що має робити Україна? От, наприклад, є українське місто, чи от навіть зараз там, на Росії якесь місто. Заходять терористи, скидають державні прапори і починають проголошувати якісь республіки. Що буде робити люба держава? Буде захищати своїх громадян і свою територіальну цілісність.
Ну да.
Що і зробила Україна. Вона почала захищати свою територію і своїх громадян.
Ну да.
Так.
Но по итогу, после подписания их независимости, почему Украина продолжила данную?
Ніякої незалежності в них не було. Україна нічого їм не підписувала.
Ну, Россия же подписала им независимость.
А що на підставі чого Росія їм щось підписувала? Це окупована частина України. Ну, от уявіть собі, знаєте, Гітлер окупував Молдову, да?
Ну,
І сказав, все, Молдова — це тепер Третій рейх, да?
у нас сейчас похуже Гитлера там президент.
Ну, Майя Санду дуже гарна, дуже розумна жінка. Я трошки про інакше. А тут напала Росія, захопила.
Так.
Вона буде далі сказати, що завгодно. Вона щось чомусь думає, що Крим — це Росія. Ну це не так.
Ну, почему не так?
Ну не так. Це територія в окупації знаходиться.
Крым?
Так.
Почему?
Ну, бо її захопили збройні сили іншої держави.
Но после этого же Зеленский подписал договор о том, что Крым является территорией России, верно?
Ні.
Почему нет?
Не підписував.
Да, у них была подписана
Не було такого. Я вперше взагалі про такий документ чую. Неправду ви говорите. Ви б не могли його зараз знайти, показати мені? Разом прочитаємо.
Нет. Но вопрос в другом сейчас. А потом, после этого,
Зеленський такого документа не підписував, такого документа не існує в природі.
изначально же это была территория России, верно?
Ні.
Крым, почему нет?
Ні. Ну як, тому що ні.
Смотрите, в каком году Россия подарила территорию Крыма Украине?
Росія не дарувала Крим Україні.
Да, это
Ні. Коли з'явилась Російська Федерація, в якому році?
ну как нет? Что еще раз?
Коли і в якому році з'явилась Російська Федерація?
Я вам сейчас не скажу, в каком году это было, но
Я вам скажу, в 1991 році вона з'явилась, Російська Федерація.
Ну.
І як вона могла подарувати Крим в 1991 році?
А, развалилась? Ну, кто там, как его зовут-то? Я не помню, как его зовут. Кто подарил Крым
Не дарували Крим, нема такого навіть, ніде такого формулювання.
и Аляску он подарил США.
Що США? До чого тут США?
Я говорю, Аляску он подарил Крым Украине и Аляску США. Этот человек.
Геніально. Бінго! Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Как дела? Привет.
Привіт! Дякуючи Збройним силам України, все гаразд.
Еще раз? Еще.
Дякуючи Збройним силам України, все добре.
А я говорю, как у вас дела?
Я ж кажу, що завдяки Збройним силам України, то в мене все добре.
А, ну понятно.
Вони захищають нас від російських окупантів.
Что, прям так защищают?
Прям так захищають, там. Дуже добре захищають.
Ну, получается?
Прям шана і повага. Вони самі найкращі.
Получается прям? А вы что не защищаете?
А от вас чекаю, думаю, коли вже напозіхаєтесь, та й прийдете, з вами зустрінемось, позахищаємо.
Понятно. Понятно.
Угу.
Звідки ви?
Я з України.
Ну, я понял. А яке місто?
Представтесь ви вперед.
Рязань.
З Рязані. І що ж от вам на Рязані не сидиться? Чого до України полізли?
Так я дома сижу. Вы что? Не, вы что, не бачите, что я дома сижу?
І я про Російську Федерацію.
Ну, это к ней вопросы. Я-то дома сижу.
А ви не з Російської Федерації.
Ну, в Российской Федерации, да.
Російської Федерації, да.
Но я-то дома сижу.
Дома сидиш. Ну, вже, певно, вже сходив, вже разок був, вже, певно, тут в Україні.
Ну, я был не в Украине, а в других местах я был.
В яких?
Я был в Африке, я был в Сирии, много где был.
То ти цей такий солдат удачі?
Ну, нет.
Вбивця за гроші?
Нет.
Ну як ні? А що ти робив в Африці?
Людям воду давал.
Людям воду ти давав.
Да.
Що ж ти в Донецьку то води не можеш дати?
В Донецке?
Угу.
А что у них там?
А от то, що прийшла Росія і пропала вода.
Воды нет? Пропала вода, Россия пришла, пропала вода.
Угу.
Куда реки делись?
Дійсно.
Вот. Россия реки забрала.
Ні, водопостачання припинила.
Что сделала?
Припинила водопостачання. От як Україна була, знаєш, в Донецьку був чемпіонат Європи по футболу.
Блин.
Вода була щодня і холодна, і гаряча.
Ну, я не понимаю.
Прийшла, русский мир прийшов, окупанти. Я вже не кажу про футбол, води нема.
Воды нету. Вы это имеете в виду.
Угу. Саме так.
До сих пор нет воды.
Нема.
А в Крыму, когда вы тоже отключили воду, ну что?
Ми про Донецьк зараз говоримо. Чому не зробите?
А, ну, да есть вода там в Донецке, что и в Луганске.
Нема там води.
Все есть.
Ну, нема. Та ну зайдеш на YouTube, подивишся, напишеш "Донецьк, вода" і подивись там.
Я с пацанами общаюсь, все нормально.
У мене одна, коли це був позавчора співрозмовник з Донецька.
Все есть там. Да, все есть, что вы рассказываете.
В них, знаєш, в них зараз за щастя, в них через день. День нема, день є. От зараз це вже, це от через 10, після 10 років окупації, це досягнення.
Ну, есть же вода. Прифронтовая эта местность, конечно же, должно быть.
Та яка вона прифронтова? Там же там нема давно вже ніяких бойових дій.
Ну,
Ну. Що ну?
все-таки люди оттуда возьмут.
Ну так а для чого було нападати, щоб тепер сиділи, Донецьк сидів без води?
<chuckles> Что вы говорите? Все будет, и вода, и свет, все будет.
Та вже 10 років буде, да. 10 років вже буде, це ясно.
Нет, 11.
Ну, тим більше вже 11, 12 рік вже, так. А води все нема.
Да.
Я вже кажу про футбол і решту не говорю там.
Да, нет, все будет. И что там, повымерли люди без воды?
З'їздь, подивись.
Так был я там в Донецке.
А, так вже був ти в Донецьку, казав, що не був.
Ну, так, проехал.
Ну так, да, ну трошки, да, так, прибрехався трошки, ну буває, да.
Ой, ладно, хлопчику, давай.
Що таке, а чого?
До побачення.
Ну ладно, пішов вон, пес, щоб ти здохла.
Добрый вечер.
Вітаю вас.
Вітаю вас.
Мгм. Ничего. Блогер, что ли?
Та де ви що?
Та де ви що?
Який блогер?
Який блогер?
А кто?
Громадянин України.
Громадянин України.
Любитель
Ну, дивлячись чого.
потрындеть.
Ну, дивлячись чого.
А, потрендіти?
А потрендіти?
Ну, давай.
Да, ну а що ж.
Да, ну а що ж.
А вы откуда?
По душах так.
По душах так.
Вы откуда?
З України.
З України.
Не, ну понятно, дальше.
З Києва.
З Києва.
С Киева, прекрасно.
Та я теж так думаю.
Та я теж так думаю.
А ви звідки?
А ви звідки?
Санкт-Петербург. Ну, урожденный с Украины.
А де саме, якщо не секрет?
А де саме, якщо не секрет?
Бердичев.
Саме серце України.
Саме серце України.
Да. Раньше была при царях Киевская губерния.
Так, коли то було вже.
Так, коли то було вже.
Ну, какая разница, было же.
І що ж вас, яка така нелегка доля занесла на Московію?
І що ж вас, яка така нелегка доля занесла на Московію?
Что случилось?
Ну, нелегка доля вас занесла на Московію.
Ну, нелегка доля вас занесла на Московію.
Почему нелегка она? Чего она была нелегка? Она
А що, легка?
А що легка?
хорошая была, да. А что было? Чем была плохая доля?
То не знаю.
То не знаю.
Я как молодой специалист попала сюда еще в советское время.
А, що молодий спеціаліст.
А, що? Молодий спеціаліст.
Ну тоді да, тоді.
Ну тоді да, тоді буває.
Тоді буває. А що ви хто по спеціальності?
А що ви хто по спеціальності?
Зараз я підключусь просто.
Зараз я підключусь просто.
Телефон сідає.
Телефон сідає.
Технолог.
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 І це вже так попали, одружились там, і вже так і залишились, а?
І це вже так попали, одружились там, і вже так і залишились там.
Ну, естественно, да.
Ну, да.
Не знаю.
А з якою метою ви Україну включили, про що хотіли поговорити?
А з якою метою ви Україну включили, про що хотіли поговорити?
Но Родина, Родина, почему? Посмотреть.
Батьківщина та тягне.
Батьківщина та тягне.
Родина, естественно.
Так. Що думаєте про цю російсько-українську війну?
Що думаєте про цю російсько-українську війну?
Ну, я бы не назвала украинская война, российско-украинская, что это за ерунда, вы говорите.
А яка це війна?
А яка це війна?
Хто з ким воює?
Хто з ким воює?
Не знаю, кто с кем воюет.
Ну, хто напав?
Мы с НАТО воюем.
Хто на Україну напав?
Ну хто напав? Хто на Україну напав?
Мы с... Да при чем здесь кто напал?
Ну як? Ну
При чем здесь кто напал?
Ну як?
хто на Україну напав?
Ну хто на Україну напав?
Успокаиваем ваше АТО, донбасское АТО, которое надо уже успокаивать
Я питаю, хто на Україну
Я питаю, хто
было.
напав?
на Україну напав?
А при чем здесь Украина? Это одна территория. Одна территория.
На Україну хто напав?
На Україну хто напав?
А при чем здесь кто напал?
Ну як? Ну дуже
Вы
Ну як?
цікаво мені.
знаете, с чего началось?
Дуже цікаво мені.
А с чего началось? Вы знаете это все?
Так, знаю.
Так, знаю.
А с чего началось, расскажите.
Спочатку
Вот.
Спочатку захоплення Криму.
захоплення Криму.
А что, Крым был по закону вам дан? Закон дал при Советском Союзе. Ушли в самостоятельность, Крым отдайте. Он был автономным.
А який закон?
А який закон?
Автономный, да, автономный Крым, у него было свое правительство, он мог присоединиться и к Турции, и к России. Это автономия была.
Вот. А ушли в самостоятельное
Я переб'ю вас.
Я переб'ю вас.
государство, отдайте, пожалуйста, то, что дала вам Россия
Я вас переб'ю. Тихенько, я вас переб'ю.
Я вас переб'ю.
в 54 году.
Я бачу, яка ви розумна жіночка, така освічена.
Я бачу, яка ви розумна жіночка, така освічена.
Да, жіночка, ага.
Номер закону назвіть мені, будь ласка.
Номер закону назвіть мені, будь ласка.
Я зараз прочитаю.
Я
Я просто не знаю про такий закон.
Слушайте, я не законодатель, найдите сами, по каким законам отдали вам это. Вам неправильно отдали.
Ну, ви скажіть.
Скажіть.
Не, нет, в интернете найдете все. Я
А, тобто ви не в
А,
тут знаю.
курсі.
тобто ви не в курсі.
Я не готовлю.
А ви читали?
Так, все, идите нахуй.
Ви читали цей закон? І, до речі, з цим законом носиться. У мене вчора я там на канал записував, вийде велике відео десь на тижні. От за той от закон, що не так, хтось щось там комусь передавав. І ти пояснюєш, показуєш йому, що як. На пальцях вже. Ні. Я це от... Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.